Вітаємо всіх глядачів на каналі STEM T V. Решетилівка – місто, де розташовано осередок інтелектуального та професійного розвитку молоді. Державний навчальний заклад Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського.
Наш ліцей – це сучасний заклад професійної освіти з підготовки робітничих кадрів, який очолює креативний педагог та досвідчений керівник Ніла Петрівна Спільна.
Ми горді тим, що наш ліцей став переможцем у швейцарсько-українському проєкті напряму Дісайт «Профтех», який реалізується в партнерстві з Міністерством освіти і науки України.
Сьогодні ми розповімо, як завдяки цьому проекту в нашому закладі створюється профорієнтаційний хаб. У сучасному світі вибір професії – це перший крок до успішного майбутнього. Наш профорієнтаційний хаб допоможе молоді зробити цей вибір усвідомлено. Це креативний простір для знайомства з професіями, які потрібні в різних галузях. У цій профорієнтаційній майстерні створені унікальні локації, де всі охочі мають змогу ознайомитися з професіями, які є основою багатьох сфер життя. Серед них кухар, кондитер – це майстер смаку, який створює кулінарні та кондитерські шедеври. Тракторист – це ключова професія для сільського господарства. Водій – це фахівець, без якого неможливі перевезення. Пекар – творець хлібної магії. Лаборант – знавець технічного контролю якості. Електрозварник – професія для будівництва та ремонту. Профорієнтаційний хаб – це більше, ніж виставка. Це інтерактивний простір для пошуку майбутньої професії та можливостей реалізації. Отож вирушаємо у віртуальну подорож, яка відкриває двері у світ професій.
Ми на майданчику професії кухаря, де учні опановують основи кулінарної майстерності. Перед нами локація, яка імітує кухню ресторану. Саме тут відвідувачі вчаться створювати прості страви та відкривають для себе сферу кулінарії.
Зараз ми бачимо тренувальний модуль, де майбутні водії навчаються керувати автомобільною технікою. Цей модуль дозволяє симулювати роботу автомобіля в різних умовах. На ньому можна навчитися всім основним процесам: запуск двигуна, керування навісним обладнанням, розрахунок пального. І це без ризику зіпсувати реальну техніку.
Наступна локація – це справжня зона дослідів і хімічних експериментів. Саме тут можна побачити цікаві моменти професії лаборанта. Тут працюють із сучасними мікроскопами і досліджують властивості речовин, тканин і клітин.
Не менш цікавою є зона навчання зварювальної справи. Цей симулятор дозволяє відточувати техніку зварювання без використання реального зварювального обладнання. Це тренування на точність, де потрібно правильно вести дугу, щоб з'єднати металеві пластини. Комп'ютер оцінює дії і підказує, де є помилки.
Тренажер дозволяє працювати в безпечних умовах. Учні швидко засвоюють основи роботи зварювальника і переходять до роботи з реальними зварювальними апаратами.
Сьогодні ми дізналися, як в майбутньому профорієнтаційний хаб допоможе молодому поколінню у виборі професії.
Завдяки сучасним тренажерним приладам та симуляторам вони мають можливість відчути себе в ролі кухаря, тракториста, водія, лаборанта чи зварника та зробити свідомий вибір свого професійного шляху.
Профорієнтаційний хаб – це яскравий приклад сучасного підходу до профорієнтації, який інтегрує STEM-освіту з практичними завданнями.
Тож, якщо ви шукаєте шлях до успішної кар'єри, почніть із профорієнтаційного хабу. Ми впевнені, що ви знайдете те, що вам до душі.